Що відбуватиметься в Росії в лютому місяці 23-го року? Що відбуватиметься в Росії стосовно воєнного саме питання, які події? Тіньові дії, тіньові схеми, якісь організації, якась організація підпільна, тобто те, що в них буде мобілізація і те, що це все в такому в публічному стані все відбувається, це одне питання, але щось дуже сильно і дуже багато і дуже важливо відбувається за, знаєте, як за лаштунками. Неспокійно в них, неспокійно. І теж іде карта краху, та сама карта випала, тобто щось в них теж рушиться, якось вони теж намагаються щось нове відбудувати на тому, чого вже немає. Тобто якось вони теж будуть намагатися щось зробити по-новому, але ніфіга в них не вийде, тому що вони як ніби діляться, влада, чи це воєнне якісь бачення, розділяється на три різні табори. Тому що три різні табори починають якісь тіньові схеми, якісь тіньові дії, і дуже схоже на те, що будуть якісь, ну, якісь будуть повстання, тобто якесь буде в них неспокійний час, взагалі неспокійний час. І дивіться, і в них багато карт захисту, тобто вони будуть намагатися захищати так само свої території, захищати своїх людей, захищати свої землі, захищати вони будуть намагатися з двох боків, з двох сторін. Ну, якщо одна – це ми, ну, зрозуміло, від кого їм треба тепер ховатися до кінця свого життя, а інша поки не зрозуміло, але це теж... Це якась інша країна, це якась інша країна, яка так само має питаннячка до Росії щодо знаходження в них таких правил, такої зброї, такої політики і таких дій, яка зараз відбувається. Що чекає на Росію? На Росію чекає якийсь кіпіш. Зараз він ще в такому в таємному трошки стані знаходиться ця інформація, але вона дуже скоро вспливе назовні і дуже багато вони будуть міркувати, як з цим впоратися. І ніфіга в них не вийде. Щось ми будемо спостерігати, якісь такі, якісь перетурбації, щось буде таке шумне, щось таке гучне. Ми про це почуємо.
Ні, не буде падіння, буде смерть імператора, але вона буде трохи згодом. Можливо, березень-квітень, туди пізніше. І, знаєте, таке відчуття, ніби ця смерть, вона вже запланована. Запланована не самим імператором, а якоюсь тіньовою владою, тіньовими якимись тіньовими імператорами. Тобто я можу сказати, що в Росії буде король умер, да здравствует король. Тобто сильно там сумувати за імператором не будуть, тому що тут вже на черзі нова якась особистість, яка планує взяти, підшкребсти під себе владу і підшкребсти під себе ото, що відбувається. Що нам це дасть? Що нам це дасть? Вони від нас відстануть, у них свої хлопоти почнуться, дуже такі важливі. Тому що в них іде якась, знаєте, як розподіл території, якийсь розподіл влади, якісь теж так само реформи, якісь нові дані, з якими їм доведеться миритися, то доведеться з цим щось робити. Є, він є. Карта він же є, це якийсь чоловік, і дуже схоже, що це людина, він воєнний. І окрім того, що ця людина має відношення до силових структур, вона знаходиться в такій якійсь, знаєте, як зв'язці. Ця зв'язка з жінкою. Значить, про кого я можу сказати? Я не знаю російських політиків, не знаю, чи радіти цьому чи ні, але я радію на всяк випадок. Дивіться, але це людина, яка не сама, тобто або дружина його вже там також є, тобто вони йдуть як родиною, вони йдуть у владу, вони йдуть парно, вони йдуть удвох, або утрьох, тобто там ціла родина займає якесь таке місце, з якого можна керувати. Ну, ледь не чоловік, дружина та син їхній. Ну, тобто це якась прям родина захоплює владу. Зараз я скажу, чи мають вони до якихось царських осіб. Ні. Ні, це не царська, це не про кров, це не про силу роду, це не про силу крові, це про силу зброї, це про силу фізичну, це про силу маніпуляції, це про хитрість. Тобто люди, які прийдуть до влади, вони навряд чи благородних кровей. Там навпаки, там силовики, там навпаки.
Внутрішні проблеми, внутрішні ситуації, внутрішні якісь вирішення того, що відбувається в мирній державі. Тобто я не бачу, що в Білорусі відбувається якась, знаєте, ну що білоруси відчувають воєнні дії на своїх головах. Ну, немає цього. Що відбувається в Білорусі? Думки, плани, намагання змінити владу, але вони такі якісь м'якенькі, вони такі якісь хліпенькі. Мені оце цікаво. Дуже схоже на те, що будуть якісь провокації, аби скинути владу, аби якось позбутися цього картопляника і привести країну до нових правил. Але це ще поки на рівні мрій, планів якихось, можливо, якихось навіть і провокацій, але до діла не дойде. Поговорили, порозходилися, ні. Чи буде Білорусь брати участь у нападу на Україну? Ні, ні, вони не хочуть, вони не будуть цього робити. Вони не можуть цього робити, немає таких повноважень, немає такої сили, немає такої санкції в них на це немає, не буде цього. Вони займаються внутрішніми проблемами своєї країни, яких в них дуже багато, тому що, ну, не смачно їм, не дуже весело.